Всім Ultralight. Друзі, сьогодні поговоримо про килимок, який на папері виглядає дуже привабливо. І 8 см товщини, і 4,3 Air Volume, і як для всесезонного килимка, майже всесезонного килимка, вага його така ж дуже приваблива. Комплектація просто бомбезна. <laughs> Тут є і помпа, і гермомішок, і подушка. Що робить цей килимок насправді дуже привабливим, і ціна також. Ну і з урахуванням всього сказаного, вага також тут, як для килимка, для такої власне погоди, дуже-дуже офігезна. І це, друзі, килимок від компанії Rab Ultrasphere 4.5. Я його трішки протестив і в холодних умовах також, і хочу з вами тим поділитись. І розпочнемо, друзі, з комплектації. Ось так виглядає килимок в складеному стані в чохлі. Я вважаю, що чохол взагалі, він просто не потрібен. Чохол, в чохлі йде ремнабор для килимка. Тут нічого цікавого немає. Ось так виглядає, друзі, килимок. Зараз трохи холодно, я його після ночівлі не дуже добре скрутив, тобто його ще можна трішки ужати. Наступна річ, друзі, це мішок. Він насправді дуже мультифункціональний. У нього є тут отвір, тобто він може бути помпою, він і є для цього предназначений, також, що можемо напомпувати килимок. Якщо ми його закриємо, він буде герметичний, тому що шви в цьому мішку проклеєні, що робить його гермомішком. І це насправді, в цьому випадку це насправді прикольно. <laughs> Я казав про подушку, ви зрозуміли, так? Я кладу тут свої речі, які у мене є. Я, власне, так і спав. А зараз давайте поговоримо про зважування. Килимок важить 480 грамів. І тут я трішки розчарувався, бо виробник написав, що це 444 грами. Насправді це дуже дивно. Якщо подивимось, незначна нібито там вага. Але якщо ми візьмемо в процентовому відношенні, то це аж 8%. А 8% це вже насправді дуже-дуже багато. Наступна, друзі, річ, яка мене не збентежила, <laughs> бо я бачу в неї величезний сенс. Це гермомішок, помпа, подушка і так далі. 70 грамів. Це ніби не зовсім прям мало, але якщо побачимо, я не знаю, скільки тут, мені здається, літрів 30, мабуть. Тобто він насправді великий. І ось ці 70 грамів, які в вашому наплічнику будуть постійно працювати.
Тобто він не буде просто лежати, як, наприклад, чохол. Чохол сам важить 24 грами. Це, до речі, ремнабор 4 грами, ремнабор ми беремо. Але чохол нам взагалі не потрібен, бо що? У мене, наприклад, я не знаю, як хто носить килимок, я ношу його в гермомішку. Тобто тут є все. Гермомішок, в який поклали одяг і килимок. Мені здається, що це оптимально. І нам, наприклад, коли я несу ось цей чохол, я не розумію, навіщо я його <laughs> ношу, так? Бо він не потрібен просто. І якщо підсумуємо загально, це 578 грамів разом з чохлом, ремнабором, мішком та килимком. Але ми можемо викинути 24 грами, і це вже буде виходити 554 грами, це мішок, килимок та ремнабор. При тому всьому, особливо для тих, хто рахує, наприклад, там грами, треба повернути, що я казав пару хвилин тому, що гермомішок працює завжди. Ви несете з цього комплекту, ви будете нести лише ремнабор в 4 грами. Насправді, користування тим мішком мені дало задоволення. Звичайно, зараз зимовий там похід у мене, і я не дуже сильно насправді там рахую ці грами, бо все одно рюкзак не буде такий самий, як влітку. І цей мішок, який працює в багатофункціональному трибі, <laughs> це, мені здається, дуже класно. Тож, друзі, підсумовуючи, 480 грамів плюс 4 грами, 484 грами важить наш килимок. А це взагалі окремий аксесуар. А зараз, друзі, давайте поговоримо про конструкцію, теплоізоляцію та тканини. Чому, власне, цей килимок є такий, який є. Тканина килимка, поліестер 20 деньє. Багато це чи мало? Ну, дивіться, друзі, з тим килимком, цей килимок у мене вже 4 місяці, жодного разу я його не пробив. У мене був килимок 15 деньє, який жодного разу під моєю вагою не пробився. В ньому були інші нюанси, <laughs> і він не ідеален, але не пробився він жодного разу. Просто потрібно щось підкладати під цей килимок, і все буде добре. Тобто 20 деньє на зараз це тканина абсолютно нормальна. І, власне, якщо просто візуально ми дивимося на цей килимок, він не виглядає на 20 деньє, він виглядає значно потужніший. Тобто тканина поліестер 20 деньє відповідає за зовнішній шар, який контактує з землею, вашим тілом і так далі. І він справляється з цим дуже добре. Також, друзі, є мінус, я не знаю чому, але у мене з'явилися там плями, я не знаю від чого, якийсь бруд просто, так, і мені складно його відмити. Я пробував різними способами, милом різним, і так його і не відмив. Мені здавалося, що це просто бруд з-під Взуття я випадково торкнувся, але не впевнений, можливо, щось інше, але ось щоб його відмити до кінця я не можу. Можливо, це якісь нюанси, власне, такої тканини. Внутрішній шар тканин – це покриття термопластичного поліуретану, що б це не означало. <laughs> Але він відповідає за те, щоб камери не тріснули, щоб воздух тримався, не випускав. І тут знову хочу звернути увагу, так я казав, що тут 20 ден'є, у мене був килимок 15 ден'є. Власне, в тому килимку вони вистрілювали і робилися такі гулі. Але це вже інша історія. Ще, друзі, всередині килимка є окремий шар, рефлекторний шар. Він нібито <laughs> відбиває ваше тепло назад. Те, що я дізнавався у людей, які шарять, кажуть, що це приблизно 10% від вашого тепла повертається вам. Що стосується тканини, тканина, казав, 20 ден'є, але по відчуттях це не виглядає на 20 ден'є, по відчуттях виглядає воно, набагато товстіше, на 70 десь ден'є. Можливо, це тому, що ось чохол і ось частина чохла зроблена з тієї ж самої тканини, що і сам килимок. Ось це покриття поліуретана. І, можливо, цей, власне, поліуретан дає таке відчуття, що тканина набагато товстіша. Звичайно, що теплота цього килимка не базується на тканині. Вона досягається за рахунок повітряних камер всередині килимка, рефлекторного покриття, ну і, звичайно, товщина килимка 8 см, яка створює повітряну подушку поміж вами та землею. Друзі, що стосується Airvelium 4.3, багато це чи мало, вистачить його на холодній ночівлі чи ні? Я хочу сказати так, що спокійно його вистачить на холодні ночівлі. На які ночівлі, ну це важко сказати. Напевно, є якась табличка. Якщо чесно, я не дивився. Я просто хочу поговорити та розповісти про свій досвід килимков. У мене є такий килимок, Airvelium трішки більше, 4,6 чи 4,8, щось таке. І я в ньому ночував мінус 17. Я не знаю, чи в цьому килимку можна в мінус 17 ночувати, так? І тут, можливо, у кожного свій термометр, так, тіла. На цьому килимку, друзі, я ночував в мінус 11. І хочу сказати свої відчуття, що не те, щоб мені було некомфортно, мені було суперзручно, комфортно, тепло, але навіть, знаєте, коли доходить до якогось моменту, і ти відчуваєш, що ось-ось зараз буде ще трішки і буде холодно. Так ось, мінус 11 я не відчував, що там... Тобто я думаю, що там є якийсь запас <laughs> і достатньо великий, бо я не відчув, що може бути холодно, бо було Тепло, зручно і комфортно. Тож, друзі, Ervelium 4.3, я вважаю, що це може бути всесезонний килимок. Чи можна в ньому спати в мінус 20? Ну, спробую і розповім. Поки що не знаю. Чи можна в цьому килимку ночувати в мінус 20? Поки не знаю. Коли я дізнаюся, то дам вам знати. Обов'язково хочу спробувати, бо мені нещодавно сказали, ні-ні, 4.3 це как би килимок не для всієї зими. Що значить всієї зими? Я недостатньо розумію. Мінус 15 – це зима, але я вважаю, що в мінус 15 на цьому килимку можна ночувати. А ось зараз я кажу, і я дійсно хочу спробувати в мінус 20, якщо будуть такі морози цією зимою. Зараз, друзі, давайте поговоримо про клапан в цьому килимку. Це насправді важливо. У килимку використовується плоский однокамерний клапан, тобто ви вдмухуєте повітря, назад воно не виходить. Достатньо такого великого, нормального, напевно, діаметру. Всередині клапана є зворотній механізм, який, власне, не дає повітрю вийти назад. Тобто ви дмухаєте і назад воно не виходить. Як я вже і казав, <laughs> клапан сумісний з гермомішком. Тут немає жодних закруток. Тут просто дуже щільно вставляється клапан від гермомішка чи помпи в килимок. Тобто фіксація робиться за рахунок щільного прилягання один в один. І це дійсно працює. Коли я пробую надмухати килимок і максимально тисну повітря, роблю тиск всередині, клапан тримається, тобто не вискакує. Що каже про те, що він насправді нормальний. І я цим клапаном постійно користувався. Останні ночівлі не користувався, а в принципі постійно, щоб, власне, наробити цих моментів, так, достатньо, щоб сказати, що він нормально тримається, не вискакує. Принаймні у мене такого не було. Але, друзі, що мене тішить в цьому клапані, це ось ця функція. Я стільки намучився з тими клапанами, які дуже повільно спускали повітря. Тут я роблю, ось, наприклад, клапан відкрив і відразу його складую і скручую. І все. У мене був цей килимок, про який я згадував. Я 3 рази треба було його здути. Ну, це старий клапан, звичайно, що зараз клапани нормальні. Але ось це він просто дуже-дуже швидко випомповує повітря зсередини килимка, що економить насправді не те, щоб часу, а моїх нервів. <laughs> Бо я дуже нервую, коли ось це треба дуже довго робити. Особливо, наприклад, як сьогодні було, що було дуже холодно і хотілося швидше це все зробити. Ось, і І це робиться дуже швидко, просто і прикольно. Друзі, габарити килимка. У мене товщину, я вже сказав, це 8 см, довжина його 183 та ширина 63 см. Килимок муміобразної форми, друзі, але насправді, як ми бачимо, не така велика різниця поміж низом та верхом. Звичайно, що вона є, і вона зроблена для того, щоб знизити, мабуть, вагу. Ось, і те, що навіть не то, що вагу, плюс, ну, не потрібну тканину, яка не потрібна, бо знизу, ну, ноги у нас. Але мені здається, якщо ні, то поправте мене в коментарях, що є набагато вужче килимки, ніж цей. Якось прям вони по мінімуму відрізали. <laughs> Але мені, друзі, місця вистачає, хоча мій зрост трішки більше килимка. Але я роблю із насоса гермомішка подушку нормальну і спокійно собі кладу під голову, і ноги у мене, я поміщаюсь. Ну, трішки десь там може вилазить, але для мене це не супер критично. Якщо для вас це критично, є більша версія цього килимка. Ще, друзі, один момент, який багатьом здається важливим. Для мене він взагалі не важливий. Мені здається, що колись хтось про це сказав, і воно пішло. Шумність килимка. Шумоізоляція килимка. Тобто ви чуєте, так, що є якийсь звук, не знаю, як це передати. Але килимок, наскільки я можу <laughs> судити, так, він взагалі не шурудить. Немає такого. Можливо, це тому, що я не розумію, що таке шурудіння, так? Бо мені це ніколи не перешкоджало, я спав на різних килимках, хоча, можливо, мені не траплявся такий просто килимок. Тому, власне, воно так і є. Але шурудіння жодного тут немає. А зараз, друзі, давайте поговоримо про ціну килимка. На сьогоднішній момент, <laughs> це може бути раніше, ніж відео вийде, килимок версії Regul коштує 6970 гривень. Більша версія 7300 гривень. Чи це дорого? Ну, звичайно, що це не дешево, так? Але для зимового килимка я не знаю, чи є щось дешевше або в таку ж ціну. Я так пробував шукати, не знайшов. Можливо, хтось з вас знає, напишіть в коментарях, чи є килимки, наприклад, з Ervelium 4 більше 4 в такому ціновому діапазоні. Але, друзі, як на мене, цей килимок вартує цих грошей. І я <laughs> хочу зараз порахувати, скільки що коштує. Ось цей килимок коштує 6970 гривень. І у нього є ось такий чудовий <laughs> гермомішок помпа-подушка.
Я вважаю, що варто включити в цю ціну не так, може, помпи, а як гермомішка. Це повноцінний гермомішок, який проклеєний. Так? І мені здається, що це варто враховувати в ціну, тому що, ну, скільки коштує зараз гермомішок? Я думаю, що подібної тканини, розміру, функціоналу, ну, більш, напевно, тисячі точно. Тобто, якщо ми беремо 6970 і 1000 <laughs> відмінусовуємо, то це виходить 5970. Але, друзі, якщо серйозно, хоча про цю помпу і гермомішок я дійсно серйозно, бо це, <laughs> можливо, варто враховувати. А якщо навіть це не враховувати, що ви отримуєте в цьому килимку? Це сезонний, мабуть, в більшості килимок, так, якщо ми говоримо про Карпати. Якщо я ще його про те, що я обов'язково десь про те напишу, коли буде температура десь 20 градусів, чи 15, 17, я обов'язково переночую в цьому килимку і дам зв'язок, так, як воно було. Але навіть як на зараз, ось 11 градусів я не відчував жодного дискомфорту. Гадаю, можна додати тут 3-4 градуси, буде 15 градусів, а 15 градусів це вже насправді дуже серйозно. Тобто за 7 тисяч гривень отримуєте килимок, з яким більшість з вас може ходити цілий рік в Карпати. Мені здається, що це нормальне вложення в походи, якщо ви дійсно ходите в гори. Друзі, я всім вам дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!